Я думаю, що все ясно. Коротко скажу так. Є указ президента, який треба виконувати. Є заходи, які повинен виконувати Кабінет міністрів, і в тому числі профільні міністерства, і хто до цього стосується. Як Федір Андрійович сказав, дорожня карта. І я це, моя позиція, я повністю це все підтримую і схвалюю. Щоб знали, як голови районної ради, позицію. Ну, а Ігор Степанович, знаєте, я стараюся бути відвертим і публічним чоловіком і людиною. Мене це зобов'язує посада. Там двадцять четвертого грудня ви щось назвали, оце положення вийшло. І ви мене, шановний, так, я прошу не перебивати. Я кажу чітко так, як воно є. І правду. Значить, ви мене були до Нового року і після Нового року. За це ви нічого не сказали. І сьогодні, користуючись цими слуханнями і трибуною, кажете, що районна рада повинна прийняти.
Ну воно до вас ще не поступило, не поступило, тож не споримо.
Ні, ні, почекай, чекай, чекай, чекай. Я знаю добре все, не переживайте.
Правильно, правильно, він каже.
Я кажу, що ви користуєтеся цією трибуною і кажете, що районна рада не прийняла. двадцять третього лютого у нас була сесія, розглянули ми за чотири години майже п'ятдесят три питання, розглянули і п'ятдесят четверте. Але тоді, на початку січня місяця, коли ви мене на середині були, треба було мені сказати, що це питання включити. І сьогодні, згідно закону про публічну інформацію, треба його кинути на сайт, двадцять робочих днів, щоб воно там пробуло, і ще плюс вихідні, ну це місяць так приблизно. Якби ви мені це сказали, то з задоволенням, це найскоріше, навірно, так як найскоріший той гол забивають за двадцять секунд, то найскоріше воно було б депутатами і прийнято. І питання корінь зла. Я його не бачив, ні в себе, ніде, ні, не офіційно. Не, я завтра юридично вивчу, чого воно, як і де воно застряло, Ігор Євгенович.
В Романюка воно лежить.
Раз.
В Романюка, значить, це який виконує тимчасово.
Так. То він, як сьогодні представник від Романюка, повинен, він каже, я не знаю. Так, почекай, не перебивай. Я все-таки.
Я сказав, що я посадова особа, я виступаю як представник обласної ради охорони природи.
Мокрими
Я не можу.
Ну і працює же ж там.
Я не відправляю документи. Чого я вам не заніс його офіційно?
Якщо я когось...
Я сьогодні не маю можливості його занести.
Вась, зі мною лучше не спорь. Наше воно. Я всіх слухав і уважно, але скажу так, як воно є. Якщо за мене від районної ради йде представник, то я даю йому повноваження. І він каже від мене по всіх питаннях. Навіть серйозних питаннях, що я доручаю. А ви, Романюк, не знаю, ви ж в одному управлінні там сидите і давайте рішайте. І вже це треба скоро робити, бо у нас буде, ну, пройшла тільки що сесія, знаєте, а по плану раз в квартал, ну, буде позачергова десь в кінці березня, на початку десь квітня. То щоб воно встигло просто по часу, це, це в часі йде. Я його просто скоріше в останній момент не прийму, тому що є закон про публічну інформацію. Отака в мене позиція. Так що Я думаю, що як за цим потреба, за цим нічого, за часом, за нами, за депутатами районної ради, так, Олександр Васильович, нас нічого не стане. Ну і користуючись нагодою, щоб другий раз не виходити такою, я хочу повідомити вам приємну місію. Сьогодні в області мені вручено Ківерцівській районній раді диплом як переможцю дев'ятого всеукраїнського конкурсу проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування дві тисячі одинадцятого року, який називався, цей проєкт називається так: «Об'єднання зусиль органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, територіальної громади для розвитку централізованої системи водовідведення у місті Ківерці». Ціна цього проєкту, тобто вартість, фонд проплачує з державного бюджету чотириста вісімдесят тисяч, районна рада із районного бюджету виділяє сто тисяч, міська рада там із всіх джерел фінансування водоканал і інші двісті сімдесят тисяч, партнери вісімдесят чотири з половиною тисячі. І того там ще є нефінансові внески, і того цей проект нас потягне, який його треба реалізувати в цьому році, нас він потягне дев'ятсот, майже дев'ятсот сорок тисяч, майже мільйонник. Так що я надіюсь, ми сьогодні були, мені приємно, що вже в міській раді ну, покладено також обов'язки на одну з людину, яка займатиметься проектом. У нас, у нас також людина працює. І давайте далі в цьому напрямку будемо, особливо є тема по ця по сміттю, досить актуальна, писати разом, подавати, вигравати. З тридцяти п'яти проєктів, яка Волинь, які Волинь подала на, на Київ на цей конкурс, виграло дев'ять проєктів. Ну, наш, наш самий вагоміший по фінансовому цьому вливанню. І на слідуючий рік, тобто в цьому році треба до півріччя написати, а тоді йде досить велика там процедура по йому вигранню, і досить багато. По Україні було написано їх аж сімсот вісімдесят, представте скільки. Але і це не межа. Це якраз, я вже кажу всім, отим і сільським головам, і всім, хто ходить, як хочете, гроші сьогодні можна не то що заробляти, а писати і вигравати. А то прийде, от встав йому вікна чи двері, дайте гроші з районного бюджету чи ще там щось відремонтувати. Вон, треба розум, інтелектом оце все робити і заробляти. У мене такого все, дякую.
Ми вас з цим і вітаємо, Михайло Володимирович.
Дякую.
Молодці.